Пішла дівчина в сукні. Хотіла показати вам. Навряд чи пошито по моїм. Але фасон той самий, що є на каналі. Бежеву сукню ми з вами шили. Вітання. Сьогодні плюс тридцять три, як я виходила. Я купила лаванду. п'ятдесят гривень пучок. Сказали, може, за що це робиться? Сказали, воду не ставить. Просто поставити в баночку. Господи, тільки включаю відео, починаю в горлі дерти. Що це робиться? А, купила ще фарбу для волосся. Я експериментую. Вже накупила фарб різних виробників. Десь, мабуть, що три різних. Це взяла Ревлон. Плюс-мінус двісті гривень. Ну, там двісті тридцять дві гривні по акції. Ця взяла Ревлон сто дев'яносто одна. В просторі по акції. Не знаю, яка вона, ну вже, щоб зрозуміти, яка ху із ху, яка краща. Значить, L'Oreal Perference, чи якось так, чи Perfect, вона фарбує дуже гарно. Після неї дуже гарне волосся, але вона дуже швидко якось втрачає колір. Ну, тому що вона безаміачна. А і черешні ще я взяла сто п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Не знаю, яка на смак. Я не смакувала, солодка чи не солодка. Шуткую, набираю черешню, кажу, якщо не добре, зварю компота. Жінка, яка поруч набирає, каже, то це у вас золотий компот буде. Кажу, ну а що робити, не викидать же. Я сьогодні зранку, ну як зранку, в обід, набрала хлібчика, намочила водою, там кашка, хлібчик різний, що був. Намочила водою, склала в коробочку, знайшла судочок, який мені не потрібен, круглий, бо так таких пляшок у нас великих немає, щоб обрізати. Ну або щось таке, велика тара. То просто круглий в мене був судочок. Я кришку вдома залишила, судочок набрала води з фільтра і вилила там пташкам. Ну, не було в них ні їжі сьогодні, ні води, жара така, ну де їм брати воду? То я налила, не знаю, перекинуть чи ні, бо він досить такий, ну, судочок, він не важкий, а камінчика ніякого не знайшла, щоб туди положити. Ну, як грузик, бо воно ж пташки, якщо будуть сідати, то можуть просто перекинути. Ну, вже як буде. Так що я сьогодні зробила добре діло. Рахую, що добре. Можливо, якійсь пташці це допоможе. Спека, нарешті, тридцять три, я в капелюсі. Вчора запитували мене за окуляри чорні. Е, Стільмарк називається. Це з оптики. Окуляри ці теж з оптики. Вони не є дуже дорогі. До двох тисяч гривень вартують. Ну, знаєте, не якісь там Гуччі чи ще щось. Але тут повністю йде сонцезахист, незважаючи на те, що вони світлі, але вони повністю відбивають ультрафіолетові промені. Ті чорні, то американський бренд. Це наші український виробник. Лаванду поставлю в вазочку, щоб пахла. Я люблю лаванду, мені подобається її аромат. Не всі полюбляють. Наприклад, Сергію не дуже подобається. Йому подобається запах хризантем, ну а де їх взяти? Мені теж подобається, бо він такий е, свіжий, такий цей аромат. Але ж, ну, де ти візьмеш ці хризантеми, щоб вони були, наприклад, круглий рік. От лаванда є, лавандова олійка, ви можете там накапати, чи якісь там ароматизатори для дому є лавандові. А от про хризантеми я навіть ніколи не чула, щоб таке було. Хух. Так що, зайчики, гарного настрою всім. Я дороблю викройки, не знаю, як в таку жару щось буду робити. Буду включати кондиціонери. Тут у нас три кондиціонери в квартирі. Добре, що світло поки що є. Вже бахкало вночі, прям так, що це просто, просто Армагеддон був знов. Три подруги. Значить, це я взяла сьогодні. Ось так. На номер три написано, бачите, темно-коричневий. Але на моєму волоссі воно все виглядає як чорним. Ні разу такою не фарбувалась. Далі ось така корейська фарба, теж номер три. Теж темно-коричнева, три Dark Brown, бачите? І ця так само Wella, Color Perfect, теж номер три, але тут написано попелястий темний шатен. Ну, Бог з ним. Так, і оце потім по ходу буду фарбуватись і буду для себе робити висновки, яка з цих фарб мені сподобається більше чи менше. Вони, в принципі, ну, найдорожча, мабуть, що оця з них, вона ще й була по акції. На деяких сайтах взагалі, я дивилась, сімсот гривень вартує. Брала в Єві по акції і цю, і цю, а це в просторі. Прийшлось закрити вікно, бо щось на дворі деренчить по-страшному, як ті дрони. Це ужас, зайчики, це ужас. Я маю робити, розмальовувати викрійки.
Бо роботу ж треба робити, зайчики. І вже до нової колекції частину підготувала. Не все, бо кое-що ще треба буде попрасувати, а така жара, ви розумієте, як його прасувати. Тут Сергійові деякі сорочки прала зранку, повісила, воно так все швидко висохає в таку спеку, що це капець. Так, зараз дивлюся, що мені тут треба. У мене сьогодні штани. Подороблять дівчаткам їхні замовлення. Деякі дівчатка писали, мені писали, а потім, коли я написала, що викрійка готова, ні слуху, ні духу. Що це таке? Я роботу свою зробила. Друзі, ну якщо ви передумали, не виходить зараз заплатити, ну то напишіть. Я ж замість того, щоб робити вам, могла зробити викройку тому, кому ну, вона дійсно от прям зараз потрібна. А то як колотиться, так всі гаразд. А як платить, то не гаразд. Ну, я цього не розумію. Напишіть, щоб я знала, будете ви брати її, не будете. То я тим дівчаткам, кому, наприклад, такий самий розмір, да, є замовлення, то я ж її другій дівчині запропоную. Ото це, ну, якось так дивно. Для мене це дивно. То колотилися, де моє замовлення, а коли я написала реквізити, то вже й не тра. <laughs> Вже й не тра. От, підгострюю олівчики, де ще була точилочка така. Раніше фломастерами розмальовувала, а зараз олівцями мені більше подобається, бо вони не марають руки. От, друзі, доробляю, коли зроблю, е, знаєте, хочеться все встигнути, але коли зробиш, вже тоді й буде. Я вчора жарила відбивні. З двох курячих філеток нормально вийшло. Ну, воно ж м'ясо куряче гарно відбивається. Ну, таке тоненьке можна зробити. Смажила в, спочатку в борошно обмакувала, а потім в яйце. І в саме яйце вже потім в кінці я додаю сіль, чорний мелений перець і додавала трошечки паприки. Вона, ну я не знаю, дає вона смак чи не дає, але з нею колір такий гарніший виходить. Якось, ну, мені подобається. Мені подобається, друзі. Дівчатка писали, що сьогодні теж будуть робити відбивні швидко і смачно. І писали, що куряче філе в вершках готують, а ми теж готували дуже часто. Ще й на каналі навіть відео є, бо хтось там писав: вітаю там, типа, в новому амплуа. Да яке нове амплуа? От сортуйте відео на каналі від самих старіших і побачите, скільки я всього готувала і показувала. Зайчики.
Просто що мені ж не було коли, і от, наприклад, замість того, щоб готувати, так як я вчора цілий день потратила, я б могла б зробити пару викройок, чи щось пошити, чи зняти якесь відео. Але ж я ж не буду голодна, мушу щось робити. От, тому так, раніше цим займався Сергій, коли він не ходив на роботу. Зараз, оскільки Сергій на роботі, то він же приходить, і його ж треба чимсь кормити. Я ж не оставлю чоловіка голодного і самій щось їсти. Я ж теж людина, якій треба їсти. О. Так що за рецепт. Куряче філе теж відбиваєте, цибулю ріжете кільцями, заливаєте її кип'ятком. Тоді вона стає як маринована. От виложили шар оцього філе, потім берете ананаси кубиками туди, і зверху оця цибуля, і заливаєте або вершками, або майонезом, і зверху тертий сирок запікаєте. Таке блюдо, друзі, що то не передать. Оце поєднання курки з ананасом таким кисло-солодким, м-м, це так смачно. І ананаси зараз коштують дешевше, ніж яблука, що вам сказати. Привезені, законсервовані, ніж у нас тут. Вчора вже полуниця, я проходжу, питаю, по, по чому ваша полуниця? двісті гривень кілограм. Ну, я розумію, що вона вже, ну як, відходить, да? Вже і сезон закінчиться, але, друзі, двісті гривень кілограм коштує свиняче м'ясо. І для того, щоб його отримати, треба свиню рік кормити, виносити після неї гівно, давати їй воду, дивитися, щоб вона не заболіла. А це не можуть ціни скласти. Я розумію, що це теж робота, але ж ну, воно якось неадекватно, як про мене, оці, оця вся вартість. Звісно, тому, хто продає, хочеться отримати більше, чуть ли там не ставить. Скільки Сергій вчора питав, ішов в метро, е, дядько продавав е, лисички і чорницю. Ну, я розумію, що це ж треба насобирати, лисичка ж вона, ну, дикий гриб. То е, лисички шістсот гривень кілограм. Що можна і обійтися без них. Ми не будемо купляти. Можна за шістсот гривень купити червоної риби з'їсти. Мені здається, корисніше буде, ніж лисички. Ну, знаєте, воно і хочеться, але думаєш, десять років мак не родив і голоду не було. Що вам сказати, зайчики, що вам сказати? Звісно, той, хто втратить, ну що там на ту полуницю? Ну, прорвали, підгорнули на агроволокні. Ну да, там прощипали, може, той бур'ян, удобрили хімікатами, бо без хімікатів вона не виросте. Вони ж його все обробляють, бо його з'їдять, або воно просто згниє від фітофтори.
Звісно ж, там везде є хімікати. Хоча пишуть еко-веган, навіть дома. Картоплю від жуків як не побризкаєш, то її жук з'їсть. Ви ж не будете руками висобирувати всіх жуків. Ну не будете, ну. Зараз, мабуть, що є якісь екологічні оці всякі штуки. Ну, я не думаю, що вони теж прям там еко-еко. Якщо три кущика картоплі чи чотири, то можна і руками визбирати жуків. І то не гарантія, що воно там не заведеться в тій картоплі ще щось, що корінь під'їсть. Так що воно завжди все бризкалося спокон віків. І яблука, як їх не побризкать, їх як не якась там метелики поїдять, так черви заведуться. Теж воно лежать не буде, коли його черв'як поїв. Ну, це так чисто, знаєте, само виросло десь там в полі, то можна і знайти. А так воно все обробляється. Все, що на продаж люди продають, воно все, все обробляється. Не тіште себе ілюзіями, що воно прям таке все екологічне. Ні, мийте його, зрізайте шкіру з тих яблук. Так що отак, друзі мої. Свідки курі, да, ті екологічні. Вона їх нічим не пічкає, і качок. Вони цілий день на річці. І курка пішла, там на гної порилася, там черв'яка з'їла. Оце дійсно домашня курка. Вчора купляю я куряче філе. Лежить куряче філе і поруч написано «домашнє куряче філе». Домашнє в промислових масштабах. Ну ви що, смієтеся чи що? Ну навіть якщо там свободний вигул, все рівно ті кури, вони їдять там бог зна що, їх колять, щоб воно нічим не заболіло і не здохло, бо це ж гроші. І їх годують так, щоб вони виросли за три місяці. Бо здалося воно тим, хто вирощує на продаж, кормить їх три года. Да? Ну, це ж невигодно. Вони завжди думають, ці люди, завжди це нормально. Про додатковий якийсь прибуток. Ті, хто вирощують на продаж, ну вони ж не граються з цим. А наші ж думають, ой, домашня курочка. Домашня – це та, що в селі в бабусі. Та, що на гної гамна наїлася і черв'яків наковталась. Ото домашня курочка. І вона ж ніколи в житті не буде така пухка. Ну хіба що бройлер. Він, і то він же ж домашній, ну не зрівнять його з тим, з оцим купованим. Але ж їмо, друзі, ну що робить? Їмо, я не знаю, що гірше. Воно ж все напічкано зараз цією гадостю хімічною. В кожному випічці, в кожному хлібі ця пальмова олія.
Кругом. Ой, ужас. З торта, з цін на торт я була вчора, звісно, в шоці. Тако, знаєте, шок в шоці був, <laughs> як Сергій мій. Ну, він не дивився відео, тільки каже, що ти в шоці? Такі ціни вже півгода. Я кажу, ну я не звертала увагу, що півроку тому київський торт вартував сімсот гривень. Ну, чесно, я не звертала увагу на це. А це вчора прям мені в око кинулося. Це ж хай Бог милує. сімсот гривень, вісімсот грам торта. І при тому, що там, ну скільки там того коржа, да? Там же ж воно. Коротше, хочеш вкусно і нормально, печи сам. Купи яєць, купи масла вершкового, спечи і наїшся. Зайчики, а в кого домашній, хто займається отак тяжкою працею, то, звісно, спік і наївся. То краще вже сирники воно пожарить, чим отой торт хімічним з пальмовою олією. Так, це є потроху. Так що зайчики робила, робила викройки, а дівчина одморозилася. Дівчина, якщо дивиться мене, не морозьтесь, напишіть, нужні вам вони чи ні. Зайчики, тож майте совість. Я ж роблю роботу і наперед грошей не беру. Я беру тільки тоді, коли вам кажу, викройка готова. Мабуть, що треба брати аванс з людей, які замовляють щось. Це ж не діло. Це ж теж робота. Цінуйте працю інших, будь ласка. Нема у вас зараз, наприклад, ну щось трапилося, нема грошей. Напишіть, що я заберу там через два тижні. І все, ну я ж адекватно на все реагую. Ну а оця гра в мовчанки для мене не зрозуміла. Я цього не розумію. Чесно, не розумію я цього. Воно мені, зайчики, домашнє плаття майка з трикотажу. Воно таке яскраве. Бачите, просто як майка, а позаду ось такий виріз. І таке воно із віскозного трикотажа. І дуже сильно зручно, особливо в таку жару. Чим я люблю трикотажні сукні для дому, навіть якщо там десь живіт випирає чи ще щось, то таке, дома е, для себе сам красивий, тож мій живіт, я ж його собі наїла. От, <laughs> хай буде. Да? А я не про те, що прасувати не треба. Тому що, наприклад, льон, ну він, звісно, дуже красивий, в ньому красиво, ну він же, ну, уявіть, наприклад, домашня сукня з льону витягнув, воно пом'яте, гладить для себе мені лінь.
От. Тому, друзі, трикотаж — це дуже зручно для дому. Висохло, надів, і воно виглядає нормально, не пом'яте. А коли оце така жара, то я люблю в сукенці або в такій подовженій майці, футболці, мені в такому одязі зручно. Якби, наприклад, ну, приватний будинок і треба було б рачкувати, лазити по вулиці, то да, це були б якісь там такі, типу, велосипедки, шорти, або якісь штани, щось таке, щоб як раком стоять, то щоб труси не видно було. Ну, або якась така сукня. Якщо двір повністю закритий, то можна, в принципі, і в короткій сукні, щоб там сусіди між ноги не заглядали. Деякі жінки взагалі, он, я пам'ятаю, як я була мала, то пололи на городі в купальниках. Заодно й загорає, раком стоїть поле, а ті ж дядьки язики повисолоплювали і заглядали жінкам. <laughs> Я ж пам'ятаю, що жінка якась лежить, загорає, а вони наче жінок ніколи не бачили. Ой, комедія, друзі, це просто комедія. Ой, яке красиве я роблю. Викроєчки. А ще, зайчики, зроблю нарешті ж палацо ось розробку. Закінчу з новою колекцією. І зроблю. Там, ну, викрійка трошки ж вона ж відлічається. Можете й самостійно зробити, але ж, щоб самостійно ви нічого там не лампічили, такі палацо зі складочкою, ловкі. То я вже зроблю. Отак, бачите, як красивенно все. Щоб було так крепко, крепко, красиво. Десь в мене червоний, червоний олівець саме більше зносився. А де він? Він десь був у мене. Ой, ось огризочок остався. <laughs> Дивіться. Саме більше використала. Якщо, наприклад, взяти ось новий, бачите? Червоний, червоний. До речі, червоний – то мій улюблений колір, бо писали, що мені пасує. Мені пасують в основному яскраві кольори. Червоний, малиновий, яскраво-блакитний, яскраво-бірюзовий. Оце я знаю, що це мої кольори. Рожеві відтінки. Бежевий, наприклад, оливковий хакі – це не мої відтінки, вони мене роблять сірою і ніякою. Але теж інколи, наприклад, якщо якийсь макіяж і в поєднанні з іншими кольорами, то норм. Бежеві кольори я не люблю. Пудрові мені пасують, бо вони не роблять мене сірою, і, бо в мене досить світла шкіра. У мене шкіра дуже світла, дуже. І я не загораю, тому що то мені ні к чому. Ультрафіолет, він провокує нехороші вещі. Після того, як мені видаляли пухлини в грудях, то мені лікар сказав, що загорать? Ну-ну, мажемося сонцезахистом І нема чого на сонці перебувати. Ну, хіба що дуже рано, або під вечірок, коли ультрафіолетові промені не такі агресивні. Тільки тоді трошечки можна, бо вітамін Д, його треба десь брати. Так. М-м-м. Тут, бачите, огризочок остався. Зайчики, я так цілий день оце буду. Сьогодні теж, бо мені треба його доробити. Оце так, над столом. Я толком сьогодні і не погуляла. Сходила, віднесла плаття для Саші. Те, що вчора показала, Саша купила, інше те, що таке більш приглушене, залишилось в новій колекції буде. Саша купила платтячко. І що ще? Сходила я в нову почту, потім я пішла, зайшла в простор, подивитися, які там акції. Ну, там ціни такі самі, як в Єві. Ну, один в один. Але вже коли я туди зайшла, то взяла там ще оцю фарбу для волосся і, ну, пофарбую. Звісно, що це ж я його не буду в один день все фарбувати. Я фарбую десь раз на три тижні, бо в мене дуже одростає е, світле коріння, воно в мене світле. І здається, знаєте, що як, оскільки волосся в мене не густе, дуже тонке, нема такого об'єму, воно пряме, це якби було кучеряве, то воно б ще так би в очі не кидалось. І здається, що як ото як лиса голова. Тому е, я фарбуюсь десь раз на три тижні. Хочеться рідше, чим рідше ти фарбуєшся, тим, мабуть, краще для мозгів. Але ж, ну що робить, поки так. Повністю відмовитись від фарби я зараз не готова. Ну, щось я не знаю. Я навіть не пам'ятаю, якого кольору у мене те волосся моє. От. Світло, світло-русе в мене воно. Дуже світле. Світло-русе, не темне. От. То поки що я не готова, і ще, ну, і сиві там пару волосин, є їх небагато, але ж вони є. Ну, просто, знаєте, неохайний вигляд, коли воно ото коріння відросло. Блондинкам, які фарбуються, легше, бо в них темне коріння, і воно, ну, так не виглядає, як лиса голова. Да, може, воно там не дуже охайно, але це не так, як, знаєте, ото, як кажеться, що як проплешини якісь на голові. То що в кожного своє, друзі.
О. То буду, попробую, яка мені сподобається фарба більше. Ця непогана, що я купила L'Oreal, вона гарної дуже якості, вона не псує волосся, після неї таке волосся красиве, доглянуте після фарбування, ну взагалі супер. Але те, що там буквально проходить тиждень і все, і знов таке, як ну, світлі стають корні. Коли я фарбувалась рябіною, супер, воно взагалі не вимивається, рябіна. Але в мене одне і дуже отут почалася алергія, і знаєте, таке відчуття, як скальп злазить. І от щось вони стали вже додавати в ту фарбу, помінялася її формула. Це, ну, от скільки я фарбувалась дуже багато років рябіною, або рябіною, або кастингом. Кастинг теж дуже швидко вимивається, і від нього таке більш сухе волосся. Хоча L'Oreal, кастинг і то, і то, але оцей перфект чи перференс, він кращий по якості. Ну, це як для мене, знаєте, це мої... Так, тут не підписано ще, тут по поясу. Це мої особисті відчуття, зайчики. Тому що всі ж ми різні, люди багато років фарбуються палет, от, наприклад, Свєта любить, ну я не бачу якості. От вона фарбує, в неї сиве волосся, таке відчуття, що вона що фарбувала, що радіо слухала. Бере якийсь темний колір, а в неї він таким краснуватим віддає і дуже швидко вимивається. Кажу, спробуй якийсь інший колір, а, по-моєму, їй і фарбу якусь навіть купила. А воно, знаєте, людина привикла до чогось і навіть не хоче пробувати якусь другу фарбу, а купляє оте гівно. Мені воно, наприклад, не подобається палет, дуже палить волосся. Але є люди, яким ну, от все підходить. Знаєте, ну от підходить, подобається і все. Є ті, які, наприклад, хною фарбуються чи ще чимось. Тож, ну, що стосується, от, наприклад, вибору фарби для волосся, це дуже індивідуально. Так само, як там гелі для душу чи мило. Є такі дівчата, які чисто милом миються, є які не можуть милом, гелем для душа. От мій Сергій, він не розуміє гель для душа, в нього тільки мило. Притом це або Dove, або Safeguard, щось отаке. Таке він любить, йому отаке, от, тільки таке. Інше йому воняє. Це що, кажете, мені хазяйственне мило положити? Я кажу, ти, Сергій, змилуйся, ну чого б це хазяйственне мило? Тобто або те, або те. Гель для душа, це він каже, що це за слиз? Все, він не може. А я брусковим милом не миюсь, я миюсь тільки гелем для душа або якоюсь такою класною пінкою. Є ж такі гелі для душа в вигляді пінок, щоб пахуче було, отаке, ще й креміком намазаться. Ну, ми ж всі різні дівчатка. Все, зайчики, незважаючи на те, що страшно в нас бахкало, ми знов не спали, ну це, що вам сказати, ви ж самі все бачили.
То щось потроху роблю, зараз включу щось в телефоні, щоб мене якісь дівчатка-блогери розважали, поки я роблю, подивлюсь, там десь дівчата лазили, дивилися, що там лашки по скидках. Знаєте, такі скидки, такі скидки, що а ціни все рівно на ті лахи, ну, очень дорогі. Але ж я дивлюся, щоб розуміти, що зараз носять, що в тренді. Теж я це все, зайчики, дивлюся і роблю висновки. В мене, звісно, що свої тренди. Все, цьомки-бомки, бувайте здорові, смачно їжте. Зараз оце намалюю, піду з'їм черешні, полежу, потім знов щось буду малювати. Бо оце ж бачите, як я стою отак над столом. То це воно не ок, воно тоді зажимає мені. Коли я крою, ну, наприклад, вирізаю викрійку, то рівно. А коли я вже підписую, то я ж, бачите, нагинаюсь. Я лікті кладу на стіл. Коли я крою, то я крою отак. А коли підписую, то лікті кладу на стіл і типа як опираюся об стіл, і з-за того тоді ото переклинює мені везде. Це я тряпочкою витираю, щоб чистенько було. Підтираю гумкою, а воно ж з гумки залишається, і потім оце так тряпочкою знімаю, щоб все було охайно, зайчики. Все, всім пока.